Петлі закриваємо тугенько, тісненько, якби так, ну, досить тісненько, не розтягуєте, утягуєте, щоб воно було затягнуто. Тоді спіралька ще спіралічна получиться. І щоб не вилазила набивка, коли ви будете зшивати, тому досить тісно треба. Ось. І тоді зшиваємо. Воно вже, бачите, починає закручуватися в спіраль. І так, закрили петлі, прийшли ми знов до голови. Ну і дивимося, кому з якої сторони більше подобається. Мені подобається з виворітньої, це в мене буде е, лицевим, лицевою стороною. Кому подобається з цього боку, перевертаєте і зшиваємо. Значить, ось мордочку будемо стягувати ось тут. Ось так, стягувати просто голкою. Я роблю це гачком, то, будь ласка, голкою, кому як подобається. Просто е, протягуємо через, ось так, перекидаючи, перекидаючи через дві, ось дві підхватуєте і ось так перекидаєте сюди аж до кінця. І так ось протягнули і затягуємо, затягуємо, просто затягуємо, ось так, ось так, як тут, затягуємо і далі зшиваємо. Звичайним способом, хто як уміє. Зшиваючи, прошили кусочок, наповнювачем наповнили, прошили кусочок, наповнили. І наповнюйте не дуже сильно, щоб не було як ковбаса, щоб воно могло у вас закрутитися. І ось вона у нас ще навіть і не зшита, а вже видно, що вона спіральна. Надіюсь, у вас все вийде. Бажаю вам всього найкращого. Ага, очі, очі. Ну, очі у кого що. Ось є куповані такі наклеювані, ось можна бусини крупні, можна ось такі вставні, можна звичайні бусини чорні, можна гудзики, можна вишити, у кого на що хвастить фантазії і можливостей. Ось, надіюсь, у вас така теж змійка получилася. Гарного вам дня і всього вам найкращого. Все буде Україна!